Україна висунула Росії чотири прості умови, лише після виконання яких можна буде про щось говорити. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов в ефірі Радіо ен ве. Ці умови досить прості: звільнення всіх українських територій, які наразі окуповані, трибунал для всіх, хто затіяли цю війну і вбиває мирних людей, гарантії безпеки Україні та відповідальність. За словами Данілова, Росія наразі починає благати про перемовини за допомогою посередників. Але секретар ер ен бе о наголосив, що йти на умови терористів – це абсолютно неприпустимо.
Путін ставить завдання повного захоплення Луганської та Донецької областей. Жодної таємниці в цьому немає. Більше того, вони пробують зараз зрозуміти, що досягти тих цілей, які вони собі ставили по захопленню нашої країни, у них немає жодних спроможностей. Тому на сьогодні благають, беруть цілий пул перемовників. Вони зараз ведуть величезну роботу із певними групами, аби вони вступили в перемовини. Вже і Бразилія, і кого тільки немає в посередництві. Давайте будемо домовлятися, щоб якось вирішити це питання.